Нам випало щастя знаходитись у найсучаснішому на сьогоднішній день в Полтаві і найкращому виставковому просторі – Центрі сучасного мистецтва Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка.
Сьогодні дійсно свято в університеті і, відзначаючи сто дев'яносто сім років освітнім традиціям нашого навчального закладу з дня створення Інституту шляхетних дівчат, ми якраз і продовжуючи ті добрі, славні традиції, які були започатковані сто дев'яносто сім років тому, і відкриваємо Центр сучасного мистецтва.
Надзвичайно приємно те, що, презентуючи сьогодні Центр сучасного мистецтва, ми маємо можливість споглядати виставку надзвичайного художника Павла Івановича Волика, людини, яка своїм талантом уславлює і підносить до надзвичайних вершин красу нашого рідного краю.
Року наша Україна відзначає свій поки що невеликий ювілей двадцятип'ятиріччя. Але це наскільки важливо для всієї держави і для кожного українця, що, звичайно, треба таким подіям, таким датам посвячувати не тільки виставку, а і своє життя. В моїй е, творчості е, знаходяться зображення як, е, ну, я б сказав, що зображення всіх куточків України. Тут і південь, і північ, і схід, і захід. Якщо конкретніше, то тут і Крим, і Хортиця, і Батурин, Чернігівщина, схід, Харківщина і, звичайно, наші Карпати. Натхнення, звичайно, черпаю з рідної землі. Е, люблю не тільки нашу е, Котельву, яка розташована в низині, а особливо, особливий потяг, коли зійдеш до таких от місцевостей, як, як Опішня, як Більськ. У мене є навіть картина, яка називається «Хочу літати». От коли піднімешся на гору, і так, скільки простору, скільки повітря, і бажання над тим простором так пролетіти, як птах. То це якраз, звичайно, саме рідна земля. Я дуже люблю і Полтавщину, і свою Котелевщину, і навколишні місця.